Шок-контент зі швейного виробництва, бо те, про що бренди вам ніколи не розкажуть.
Ось середина рулону, і це все випад. Це зшивка. Наостанок те бруд, надписи, зшивка. Розмотали рулон. От. Дирка. Тут рулон просто був зв'язаний. Ось. Відкрили рулон і ось такий просто посеред тканини. Зшитий. Просто. А, замовник привіз футер а, з начосом, але ось відкрили, а тут от частина, ну просто йде тринитка. Далі десь йде, схоже на те, що йде футер, коротше, зараз з начосом. Тринитка плавно переходить, легенький начіс, але привіз точно такий же ж футер з начосом, і цей ну просто в два рази тонше.
Чи часто таке трапляється? Так, майже дев'яносто відсотків рулонів, які приходять на виробництво, вони приходять з браком. Чи норма? Ні, але це реальність, якою, на жаль, ніяк не уникнути. Що з цим робити? Більшість наших замовників питають: шукати перевірених постачальників. Так, перевірений постачальник – це не гарантія того, що в рулоні не буде браку. Але коли ти працюєш з перевіреним постачальником, у тебе є гарантія, що ти можеш повернути рулон або домовитись з постачальником про відшкодування браку. Де шукати перевірених постачальників? Таке питання задає нам кожен наш замовник швейного виробництва. Тому я створила гайд з перевіреними постачальниками трикотажних тканин, сітки, біфлексу, ниток та фурнітури. Замовити гайд ти можеш, просто написавши нам у Директ.